Всім привіт! Сьогодні відео про те, як зробити шпалеру для винограду або інших плетучих рослин. Ось тут у нас виноград в гумі від автомобілів, щоб ми його не скосили. Ось довкола нього косили траву. І щоб не пошкодити лозу, ми обгородили так трошки гумою. Стовпці ми робимо з акації. Перед тим, як закопувати їх в землю, ми їх обдираємо. Потім беремо горизонтальну шпалерину ми якраз і з однього, з однієї сторони на крайньому стовпці ось ми її прив'язуємо, що з фокусом. Беремо і завертаємо. З однієї сторони прив'язали, а з іншої сторони ми беремо, обходимо довкола і ось на цьому місці, де воно повинно знаходити на горизонтальну цю, ми беремо на сантиметр, можна й більше, ніж сантиметр. Проволоки відступаємо від горизонтальної шпалерини і зробимо загиб проволоки. Потім цей загиб накидуємо як ступенькою і прикручуємо. Так, це проволока у мене пружинна, дуже важко зробити. А щоб вона була як струна, робиться ось ось так воно так само. Одну сторону намотуємо і це. Ну, це була пружинна проволока. І воно не годиться, я прибив гвоздиком, щоб все було рівно. І зараз покажу, як треба натягнути. І на кожному стовпці оце таку натяжку робимо, як я зараз покажу. І проволока аж дзвенить. Ось верхня, бачите, вона ще не, не всі натягнуті. Натягнуті тільки перві три стовпці, повністю всі чотири ці проволоки. І одна ось тут зверху натягнута. Ось беру, спочатку наматую на цю сторону проволоку. Ось так ось я її наматую. Ну, загнув, завів, виміряв І ось так намотав я її. Зараз руку поміняю, бо я правша. Інструментом працюю правою рукою зараз, щоб фокус не потерявся. Беремо ми проволоку. Ось плоскогубцями, бачите, як я її взяв? Подалі. І плоскогубцями ось так ми її оба натягнули. Бачите, воно натягнулося. І потім ми його все закручуємо. Проволока має бути не пружинна, щоб вона тягнулася і легко закручувалася, гнулася. І ось так ми, я її накручую. Оце так на кожному стовпці робимо. Бачите, була слабша, вже сильніша. Тому що ми, коли накручуємо цю проволоку позаду стовпця, ми цю проволоку прижимаємо до стовпця і загинаємо. Ось вона була вдоль стовпця, бачите скільки? А як вона змістилася, втягнулася на сантиметра два з цієї сторони, з цієї також. І вона стала трішечки жорсткішою. І так і далі. Ось ця ще вже жорсткіша. Ця чуть, бачите, прослаблена. І ось таким чином я всіх їх підтягую. Ось така шпалерина виходить. Всім, кому було корисно, ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па.